3 липня, четвертий день. Лубенці, чорнобильці-інваліди, четвертий день проводять свої заходи біля приміщення пенсійного фонду в Лубнах. Четвертий день. На жаль, влада ігнорує нас, ігнорує вимоги. Перше і основне питання наше – підвищення мінімального розміру пенсій. Наші звернення до Розенка, до Зарудного не почуті. Також направлене звернення до губернатора Полтавської області з вимогою, щоб він прибув сюди для вирішення наших питань. На жаль, відповіді поки що ніякої. Вчора, 2 числа, на адресу Лубенської міської ради надійшло повідомлення з Мінсоцполітики, що питання щодо поетапного збільшення розміру мінімальної пенсії мов би розглядається на рівні Кабінету міністрів. Цю відповідь надав заступник міністра соціальної політики Мущинін. Там є цікава цифра, що на підняття мінімального розміру до рівня 4, 5, 6 на місяць для ліквідаторів, які отримують мінімальні пенсії, потрібно близько 50 мільйонів гривень. На жаль, інших документів з цього приводу нема жодних. Також заморожені всі зустрічі, які обіцяв проводити заступник голови Пенсійного фонду України з нами. На цьому поки що поставлена крапка.